Що е, судове засідання має бути відкладено. Чи бажає захисник висловитись з якогось приводу, чи ні?
Немає нічого.
Нічого повідомити не можу.
Немає нічого сказати.
Ну, що було?
Добре, тоді у нас е, визначена наступна дата судового засідання, це двадцять п'яте серпня на десяту тридцять. У мене зафіксовано, що це на Берестейському. Будь ласка, м, е, зверніть увагу, якщо маєте намір прибувати в суд особисто.
Угу.
Все, щось не так?
У мене з восьми засідання на Берестейську, я можу в десять. В тебе як?
А, я не знаю, зараз треба дивитись. Мабуть, десята тридцять, щоб до...
А який зала?
А у тебе тут на перше засідання тут, тут, да?
е, мабуть, десята тридцять, щоб доїхати.
Ну, тоді все, бо я буду там з восьми.
М.
Угу.
А, ні, подожди. І в мене, у мене на Берестейському, але на десяту тридцять, до десятої тридцять.
Ага.
А, так, тоді десята тридцять. Що ви питали? Я перепрошую, я не почула.
Яка зала засідання?
Е, Важко сказати. Вже коді, ну, коли прибудете на Берестейський, вас обов'язково зустріне або розпорядник, або секретар, і е, вам все повідомить.
Зрозуміло.
Да? На все добре, до побачення. На цьому засідання оголошується закінченим.